Всім привіт! Погода сьогодні препаскудна, ну як сказати, не сонячна, скажімо так. Але так як в мене сьогодні вихідне, що буває не так часто в суботу-неділю, ми вирішили, ми вирішили приїхати в Париж. Ми маємо купити розсаду, але крім цього, привіт, скажи, привіт. Його розбудили, ой, вушко голе.
Да.
Але крім цього, ми ще хочемо зайти в одну дуже класну кафешку, я вам зараз кафешку також покажу. А куди ми йдемо? А, ти перевіряєш. От, Париж — це взагалі одне з улюблених моїх міст. Дивіться. І це якби основна вуличка. Ну, в мене таке інколи відчуття, що тут, в принципі, не дуже багато вуличок, що це не зовсім як і містечко, трошки більше як до віледж, але, бачите? О, яка машинка, зараз вам покажу! Дивіться. Клас! Не знаю, чи ви побачили, чи ви встигли побачити. Це кафе, воно особливе, бо це книжкове кафе. О Боже, я просто терпіти не можу цей переход. Дивіться, що за переход? Чотири сторони. Так от, це книжкове кафе. Сергій мене тоді... Це ти мене туди завів, правда? Це ж не я знайшла.
Так, це я.
Так, це Сергій знайшов це кафе. І воно просто, я не знаю. Тут, до речі, ми колись ночували в цьому готелі. Цей готель, він тематичний, ми якраз тільки що про це говорили. Тобто тут є е, кімната, наприклад, по коміксах. Потім тут є кімната по Шарлотті Бронте, по-моєму. Ми ночували якраз в цих двох, тому я пам'ятаю. Ну і там іще де якихось, якихось там шість чи сім номерів, таких типу тематичних. От. Ми тут перший раз ходили в паб. Коротше, купа всього, все прикольне. Дуже люблю це місто. Так, зараз вам покажу. А, оце це кафешка. Упс. Не знаю, чи будуть місця. О. І дивіться, ви заходите, і тут відразу книжки. Hello! Дивіться, тут є їхні ці шопери з їхніми назвами. Так, я, певно, візьму малого. Я, певно, візьму. Дивіться. Картини є. Так? Та це. Дуже класно, мені дуже подобається. Тут, до речі, дуже складно місця знайти, тут завжди все зайнято. А Тео дивиться на тьотю з дядею. Так?
А і тут, до речі, дивіться, навіть є. По-моєму, тут навіть є якісь ігри. Я бачила колись. Та, будеш гратися? Дивіться. Я тут собі спокійно знімаю. Стефані Майер. Знаєте що? Я би хотіла купити. Значить, це червоний, він коштує тринадцять доларів. Ну, не дешево. А с... червоні всі подорожчі. Леді ніколи не брешуть. Жовті, зелені, дитячі. Ну, є. Вихід на воду. Дивиться. А, це ця. Я думаю, що це мені відблискує? Пише "Don't be a hero. Ask for help." Напевно, хтось вже їм тут наробив діло. Всім привіт! Сьогодні субота, завтра мій перший день матері, але ми починаємо святкувати сьогодні, бо чому б не відсвяткувати? Я взяла вихідні на, на роботі, і зараз ми поїдемо в галерею. Моя студентка мені порадила, в галереї там має бути дуже класна виставка, щось там з зеркалами пов'язано. Ну, от ми поїдемо, подивимось. І нарешті, я думаю, малому вже також буде цікаво, бо <laughs> коли ми його раніше возили, то ясно, що він не дуже так звертав увагу. Окрім, було один раз, що ми його завели в бібліотеку, і там була інсталяція, і він прямо реально на неї дивився. От, а, зараз покажу вам, що ми тут зібрали. Для дітей так багато всього потрібно. Так, от дивіться, це все його. І так, в нас взагалі-то є, божечки, як це воно називається, спеціальний рюкзак. Але той рюкзак завжди в машині, і, коротше, ми... Рюкзак у нас в машині, а все інше ми таскаємо в якихось сумках. Що можна зробити? Ще я купила нову сукню. Якраз на День матері, бо чому би ні? Це ж День матері. Коротше, я вже very excited. Ще в мене вже є подарунки. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ще. Зараз покажу вам. Оце я сама собі купила. В подарунок це листи для дитини. І хтось каже, ви їх будете реально писати? Ми їх будемо реально писати. Стовідсотково. Сережа, можеш заходити, я не буду знімати. Так, і оце. Спробуйте вгадати, що це. До речі, тут у нас ще фотографії. Спробуйте вгадати, що це таке. Мені здається, ніхто не вгадає. Які варіанти? Це те, про що я мріяла дуже-дуже давно. Мені здається, все життя. Мене... Ми колись дружили з дівчинкою, я їй купила в подарунок дещо. Окей, ви зараз зрозумієте. І з того часу я про це мрію. Це трошки інакше, не таке, як в неї було. Упс.
Вже вгадали, що це? Що це? Що це? Оп. Дзеркальце. Це мені мама подарувала. День матері. І, ну, відразу воно ж якби не практичне, але тут ще є ось таке. І його реально можна з собою носити. І я збираюсь реально його з собою носити навіть на роботу, бо воно прикольне. От так. Це мій такий подаруночок. Як ви можете собі уявити, я дуже щаслива зараз. Це мій чоловік вже кудись пішов. Як ви можете собі уявити, я дуже зараз щаслива, тому що мені подобається моя сукня, мені подобаються мої подарунки. У мене нарешті два дня вихідних. Ай, це ж День матері, це один з найважливіших днів. Зараз хтось мені каже, напише, що я ж мать, я не я ж мать. Але реально, ваше день народження, ну це просто ваше день народження. Новий рік, там всякі свята, це все загальні свята. А от День матері, на це свято реально треба дуже-дуже сильно заслужити. Да, синочку? Треба на тебе заслужити. Тому я не знаю, чи я буду знімати, бо я така excited, я ну прямо така захоплена, мені так хочеться все подивитися і відпочити реально. І, ну, коротше, я не можу це навіть пояснити. Я думаю, що ви самі розумієте і ви бачите, яка я. От, а, але я сподіваюся, що я вам трошки зможу познімати. А, не знаю, я дуже надіюсь на це. От, я надіюсь, що дитині також сподобається. Ну, може, хтось зараз напише, що, типу, вони не розуміють. Ну, ясно, що вони не розуміють. Вони не можуть розуміти, там, скажімо так, і ми не все розуміємо, коли ми дивимося в галереях на якісь странні штуки. До речі, наш малий навчився стояти і стукати. Ну, зараз покажу вам. Синочку. Привіт. Ходи до мами. Ходи до мами. Камера. Кажи привіт бабуся. Давай соску свою. Ану, скажи привіт бабусі. Дай. Чули? Сказав дай. Найважливіше <laughs> шалений погляд. Оп. Ану. Оп. Дивись, синочку. Дай, каже. Дай. Ой! Мама щось зробила. Треба буде його вимити. Що це я таке зробила? Я не думала, що так багато помади. <laughs> Загалом побачимось з вами трошки пізніше. Peace!
Я тримаю.
Коляска.
Так, класні окуляри.
Покажіть мені той квиточок. Так. Другий level, правильно? Ой, Лєрка. Наш Тео получив свій перший квиток. Ні.
Отут свої. Тут твій, а твої мами.
Че... О, мама! Тео, дивись, твій перший квиток. Ти знаєш, як це важливо? Диви.
Мама тільки що запитала, що це таке. Для мене це болото. Мама каже, а для мене це ліс. І це ліс. Оп.
Може, тут пусто.
Уявіть собі, за сім років, що я в Канаді, я вперше дісталася до C N Tower. Ну, що я вам скажу? Ну, точніше, як вперше. Ми фотографувалися на його фоні, коли в нас була весільна фотосесія. І це прям було вау. Там у нас є відео, де ми танцюємо, то мені здається, що я все життя мріяла про таке відео і про такий момент, і взагалі все було дуже круто. От, а до C N Tower ми так і не дістались. Колись, коли в мене було день народження, ми збирались до нього, ми зняли готель, і ми вже чекали, ми зробили бронювання. І, коротше, в останній момент мені стало погано. Мені довелося їхати до лікаря. Ну, коротше, це було неприкольно. Я ще тоді, пам'ятаю, взяла на декілька днів, типу як vacation чи вихідні, щось таке на роботі, що, ну, взагалі, вау. От, ну що я вам скажу? Торонто — це цікаве місто. Цікаве і не для всіх, і точно не для мене. Бо я, для мене і Кембридж завеликий, я би хотіла жити десь в такому маленькому village і, де п'ятдесят людей, чи там п'ятдесят будинків, всі один одного знають. Але Торонто прикольно в тому, що тут є дуже багато прикольних місць, типу музеїв, галерей і все таке інше. От. Заради цього, звісно, хочеться тут жити. А так, мені взагалі не подобається цей ритм життя і оце все. Я не знаю. Ну, <laughs> може, до цього треба звикнути, але мені здається, що я ніколи не звикну. Але якщо вам подобаються великі міста, то я думаю, Торонто вам також сподобається. Тут е, цікаво, я думаю. Багато моїх знайомих живуть в Торонто, і їм подобається. Тому, якщо вам також цього хочеться, то, я думаю, варто пробувати. От. А, ми були в галереї, потім ми зайшли, купили суші, потім зайшли, купили каву. І зараз, щоб не виїжджати, бо тут rush hour, ну, типу година пік, ми хочемо ще трошечки погуляти. Он якраз знову. Красота! C N Tower. От, і будемо вже добиратися додому. Ось така перша частина святкування. А ще! Цього я вам не розказувала. Я ж тепер хочу розвивати блог, але інстаграм-блог в плані educational блог, ну, я буду більше про англійську, більше як викладач, виставляти там відео і все таке інше. То ми також трошки познімали сьогодні. Зняла собі відео на рекламку. Мені здається, що локації такі, ну, прямо прикольно. Ну, подивимось. Не знаю, я говорила з однією дуже розумною людиною, то вона сказала: ну, пробуйте. Я подумала, ну окей, я спробую. Якби я не думаю, що буде дуже погано. Гірше не буде, ніж є зараз. От.
Е, якщо мої відео, бо вони такі, знову ж таки, я ж кажу, там educational такий підтекст, то якщо вони комусь будуть е, корисні, я буду рада. Як вчитель, я буду рада, що я комусь щось нове розказала.
Голову покласти їсти.
Ага.
І то тут. Будемо цей. А, відключати його від'їзд в ліжко.
А чо?
Ліжко тільки спати. Ліжко.
Красиво, красиво. Шик барбекю в моїй житті. Хто маму привітав какашками сьогодні? Хто? Ти матері сказав. Хоч бабулю поцілувати?
Чом? Вітерець, кстати, такий.
Да. Так, ми приїхали в самий, напевно, великий парк в нашому місті. І ми зараз почекаємо наших друзів. Будемо мати барбекю. Зранку ми дуже гарно посиділи. Я, чесно кажучи, не знімала. Я зняла вам трошки, а далі вже не знімала, бо, не знаю, ми просто сиділи, каву пили. І це було прикольненько. <laughs> Прикольненько. Е, дуже класне замовлення. Я подарувала мамі тортик. Вони мені подарували купу всього. І мій чоловік замовив, а, купив квіти і замовив нам оці. От я зараз не знаю, як там правильно назвати, чи то макарунці, макаронці, щось таке, але дуже класні, дуже-дуже. Дівчинка дуже гарно робить. Прям я написала, що це королівський десерт, бо це реально як королівський десерт. <laughs>
Потанцювали?
Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка.
Ні, ми так. Тик-тик-тик-тик-тик.
Тео, ти, Тео, ти знаєш, ти проспав сьогодні.
Ой!
Ми з бабушкою, з дідушкою говорили, ти все проспав.
Я.
Колготи з України. Мені здається, я вже казала вам за колготи. <laughs> А, може, то в якесь відео, яке не, не вийшло. Все життя мечтала сказати, що ці діти так дорого обходяться. <laughs> Прийшла на базар в Україні, була, приїхала на базар, думаю, ну колготочки візьму йому, бо ж всі кажуть, що колгот немає. Вони то є, але, ну, типу, якось е, знаково колготи купити для дитини. І вона каже, вони щось там двісті, скільки вони коштували? двісті п'ятдесят гривень, щось таке. Я така, двісті п'ятдесят гривень, ну для мене ще ціни, знаєте, в Україні були, ну, якби я не звикла до таких. А вона мені така, так, каже, ці діти так дорого <laughs> обходяться.
Я так сміялася, це було реально смішно. Але, ну, це, блін, дорого, колготи одні. Я взяла чотири пари. І це вийшло, що там, шістсот гривень чи що, бо там якісь були дорожчі, якісь більше.
Ну, тисячу гривень, якщо двісті п'ятдесят.
Чи вісімсот. Там якісь дешевші були за сто двадцять, а якісь були за двісті п'ятдесят, щось таке.
Ага.
От.
Ти, ти дорого обходишся, да?
Да, дитинко. Все, любий. Дивіться, оце так ми їдемо. Це, е, я не знаю, сестра. Дала нам малий, так дуже добре в ній сидів. Спочатку не любив її, потім любив її. Е, спочатку не любив її, потім любив її. Е, потім він пару разів з неї виліз, ну так можна сказати, перевиліз, він майже впав, ну впав. І я перестала його садити, але зараз ми подумали, що може якраз буде прикольно йому посидіти, почилити. Взяли покривало, якому скільки років? Десять? Дуже прикольно, дуже раджу. Я не знаю, щось раніше в Україні я навіть не могла подумати, що може бути покривало з цим. Типу, знаєте, з такою клейоночкою. А це мама тоді колись з Канади приїхала, приїхала, привезла. І ми його сюди на... А як це ми його сюди назад привезли?
А може ми ще тут купили?
Ні-ні. А може, я не знаю. Ну, коротше, мені здається, що ні. О. Я книжки купила нові сьогодні. Купила The Maid. Це Criminal. Оце мені сподобалась назва. Murder of the Books. Не знаю чому. І купила любовний романчик. Правила заручення. Кстати, казали мені, що любовні романи самі прикольні, щоб читати і вчити англійську. Так що, от я вам розкажу, бо я щось здається... А ні, а знаєш що? А я таки першу, напевно, прям першу книжку свою, яку я прочитала англійською, це якраз, певно, і був любовний роман. Угу, так що да. Так що, значить, так воно і є. Купила малому взуття. Такий трошки срач у нас, нічого. Купила взуття перше. Ну, воно ще, певно, йому великувате. Але дуже тяжко. Взуття — це в мене стрес. Як я тільки подумаю, мама каже, треба малому купити взуття. А в мене стрес, коли я думаю про те, що треба купити малому взуття. От. Знаєте, не такі вже велике взуття. Він просто ще ножку, бачите, він не тримає ножку, так він тримає на, на цьому.
На вісу там.
Да, він не зовсім цей. Коли він не тримає на вісу, то вона окей.
Коли не тримає, то вона норм... ну, навчиться ще.
О.
Навчиться ще, да, зайчик?
Теодор. Теодор Сергійович. Тео. Тосік. Ну, на масу. Вкусний.
<laughs> Як вам шашлики? Вкусний хліб.
<laughs> Дивіться. Ми зараз це, звісно, заберемо трошечки сюди, я думаю. Опа. От, дивіться, дуже прикольно в парках. Сміттєві баки. Ну, я просто вже давно не була в парках вдома. Це, не знаю, криничка, але вона, певно, не працює.
Вона не працює?
Я думаю, що да. Хлопці наші сидять, чилять. Тео випав хліб, він почав істерити, що в нього забрали їду. Якісь дерева дуже гарно цвітуть, не знаю, може це яблуньки. Там хлопці грають, хлопці, дівчата. Ні, я думаю, що лише хлопці. Грають в щось там своє, не знаю. Це дуже прикольно. Ну реально, ну прикольно, дивіться. І саме прикольніше мені, що тут є оці столики. Бо я скільки згадаю шашлики, то це ж завжди на цих покривалах, ти там сидиш, в попу тисне. <laughs> Ну, тут у нас теж є покривало, але взагалі воно, я так розумію, для, для пляжу. От. Тут є лавочки. Те, що тут оце все лежить, це так має бути. Бо я колись питала, типу, це вони стараються якомога більше зберегти а, ну, як екосистему. От. Таке озеро. Ну, озеро не... Хоча, знаєте, хотіла вам сказати, ну, озеро не прям таке прикольне, але, в принципі, дуже навіть. Ну, це, певно, це штучне, я думаю, вони самі зробили. От. А ну, прикольненько. От. Було два прольота, чи там на мінус другому поверсі, треба було два прольота вниз, е, вверх йти. Ну, ми ж з візочком. Зазвичай, <laughs> я це перший раз, що я зустріла, що на паркінгу немає а, ліфту. Перший раз. Перший. Я надіюсь, що останній, тому що ми ледве піднялися. Ну як, ну це не то, щоб ледве піднялися, але ж самі розумієте, з коляскою, з дитиною. От, ну це для мене було шоком. Я зрозуміла, що <laughs> я, певно, вже дуже розбалована, бо, блін, там, ну, якби два прольоти, але там так незручно було, він такий вузенький, все, ну, коротше, я прям, треба буде рев'ю їм погано написати. Тео дуже подобається. Він оце вже хотів попробувати паличку з'їсти. Чо ти?
Малюська ти. Ти не Теодор, ти малуська.
О, це верба.
Ти подивись, яке озеро гарне.
Да. Тільки я коли вже дивлюсь на озеро, понімаю, думаю, блін, як малий підросте, треба дуже якісь акуратно.
Реально гарне. Да. Дуже страшно з водою, дуже страшно.
Бо вроді би тут дуже близько, дуже так доступно, і це ж опасно.
Але там дивись, там нормально так.
Воно глибоке, да?
Угу. Ну, я не знаю, наскільки воно глибоке. Може, і не дуже, якщо ти плавати вмієш. Ну, в принципі, я бачу низ, якби. Ну, але, скажімо, тут більше, ніж малого зріст.
Ну, да.
І більше, ніж там двохрічної дитини зріст. Да. Да, з водою треба дуже-дуже акуратно, це дуже страшно. Там а, якісь там парки також. Там ще десь є, по-моєму, в тій сто- А може в тій? Я не пам'ятаю, там є оцей водний... Ой, я не знаю, як вони там правильно називаються, наша дитина ще до того не доросла. Коротше, там оці фонтанчики такі включають. Ну, зараз то холодно, в принципі, ще. А, от, і там дітки бігають, граються. Але я ще, я ж кажу, я ще не знаю, як, як воно там називається, бо <laughs> наша дитина ще не доросла. Я вже придумала, куди ми малого відправимо на день народження. Бо в мене це був прямо такий, е, як сказати, коротше, я не знала. Я не знала, що робити на його день народження, бо він же ж маленький, але ж ти хочеш зробити подарунок. Ну і це треба щось таке придумати, щоб йому було прикольно. От, то ми вирішили, не знаю, може я вже десь це говорила, а ми вирішили відправити його, <laughs> відправити його самого. Е, <laughs> ми вирішили з ним їздити на цей, е, в аквапарк, але дитячий. У нас тут є неподалік дитячий аквапарк. І я оце думаю, якби там можна було ще якби якесь міні-паті зробити для дітей, то було б взагалі круто. У нас, в принципі, не дуже так прям багато друзів, е, і друзів з дітьми, тим паче, але ну, було б класно, бо він дуже любить воду. І ми досі його ще не записали в басейн. У дев'ять місяців як записуємо. Але я пам'ятаю, що коли ми вже були готові, типу ми вже цей... Я не знаю, чи вам буде чути. Вітер знявся. А, то от, коли ми вже були готові, а, тут раптом бац, і він дуже сильно захворів. Він, слава Богу, не дуже часто так хворіє. От, але тоді він прямо дуже-дуже сильно захворів, і вже <laughs> типу, було стрьомно. Хоча мені подруги кажуть, що якби тут нічого такого немає, ну якби, ще й тим паче з, маши... з машиною, то взагалі ну, не треба паритись. Але я щось дуже перестраховуюся, дуже боюся. Але зараз, в принципі, вже тепленько так більш-менш стає. То можна вже записати. А, по-моєму, я бачила, що це по десять доларів можна взяти. вісім занять по десять доларів. Там щось до ста доларів, декілька, там шість чи вісім занять. Ну, це якби нормально, бо він е, частіше, ніж раз в тиждень не буде ходити.
Отаке, так в мене проходить День матері. Ввечері, я думаю, ми посидимо, подивимося якийсь фільм, якщо малий дозволить, бо він зараз дуже погано спить. Мені так знову моя подруга одна. <laughs> У мене є е, декілька подруг, я їм постійно пишу, коли, ну, це дуже класно, що в тебе є подруги, в яких дитина трошки старша за тебе. От, то вона казала, що це якраз малому вісім, зараз дев'ятий місяць, то якраз це такі самі <laughs> жорсткі по сну місяці. А я, в принципі, це бачу, бо він просто тупо не хоче спати. Вночі він лягає, потім він прокидається і все. І він хоче спати або біля нас, а ми, в принципі, ніколи з ним, ну, ми з ним ніколи не спали. Бо я завжди боялася. Е, і тут навіть, знаєте, не те, щоби там е, дозволяє, ну як, взагалі в нас. Це якби не дуже, <clears throat> як це сказати, те, щоб лікарі вам забороняють спати і класти спати дитину біля вас, ні. Ну, але таке, типу, знаєте, не очень. Але я просто сама по собі боялася, бо він такий маленький, я не була впевнена, що я там, ну, не придавлю його чи ще щось. Чи так само, ну, мій чоловік, от. А це він пару тижнів, він прям хоче спати біля нас. І з одного боку це прикольно, що він хоче біля нас поспати, бо це дуже мило. І він прямо так, він реально хоче спати біля нас, він тягнеться до ліжка, він тільки, тільки ти його кладеш на ліжко, він може там подрімати або полежати, може заснути, якщо пощастить, якщо не пощастить, то ні. <laughs> От, але, типу, цей, але, ну, я ж трошки переживаю, я не можу спати, коли він спить біля мене, я не можу спати. Бо я переживаю все одно, що я його десь придавлю. Хоча він вже такий голосистий, що він, типу, ну, він не, він, він себе в обіду не дасть, так сказати. Слава Богу. Ну, це реально, зараз набагато легше, бо, ну, якби, я не знаю, ну, він дає якісь знаки, подобається, не подобається, там щось те не так, те хоче, те хоче. Коротше, це набагато легше мені, ніж коли він просто нічого не може сказати, він просто плаче. Оце було дуже тяжко і морально було дуже тяжко. Таке. Е, тому я вже з вами, певно, попрощаюсь, бо я не знаю, як там буде далі, <laughs> чи я буду мати час, чи я захочу щось знімати. Е, я вам бажаю дня матері класного. Скоро, я знаю, десь там має бути день тітки, день сім'ї. Коротше, багато свят. Я вас всіма цими святами вітаю. Я бажаю вам, мамам, татам, <laughs> тьотям, бабушкам, дідушкам наснаги. <laughs> От, і здоров'я, і дякую, що ви були зі мною цих два дні. Побачимося.